До Дня Незалежності масштабна тематична виставка, збірна найрізноманітніших доробків митців краю, вже котрий рік поспіль прикрашає стіни виставкової зали обласного осередку Національної спілки художників України. Таким чином, орачі творчої ниви за два з лишком тижні до самого свята створюють відповідний настрій мешканцям та гостям Прикарпаття.
Ця виставка є приурочена до Дня Незалежності України. На мою і не тільки на мою думку, це є найбільше світське свято кожного свідомого українця, в кого в душі слово «Україна» написано з великої літери. Якість тих робіт відбиває той стан, той рівень мистецтва, образотворчого, скульптурного, декоративно-прикладного, графічного, який є зараз, на нинішній день, на наших теренах, на теренах Івано-Франківщини.
Микола Якимечко представив тут і пару власних малярських доробків. Полотна «Таємна вечеря» і «Золотий вік» написав 2 місяці тому. На виставці є й кілька творів його студентів. Загалом цьогоріч охочих долучитися до традиційної події, кажуть її організатори, було як ніколи багато. Тож нині тут близько 7 десятків авторів. Їхні роботи пройшли суворий контроль спеціально створеного виставкового комітету.
Ми робимо 4 виставки таких в рік. Обласна виставка для того і робиться, щоб кожен митець, хто бажає, хто має що показати, мав можливість виставитися. Для них це важливо, для них це ріст. Вони бачать інші роботи і можуть оцінити себе або старших спитати, і таким чином можуть розуміти, як їм рости і як їм рухатися в цьому творчому житті своєму. Після обласних починали виставлятися на всеукраїнських виставках. І так помаленьку доходимо до членів Національної спілки художників України. Тобто шлях такий. І виставкова діяльність – це одна із основ. Без виставкової діяльності до Національної спілки художників поступити неможливо.
Для студентки Косівської академії мистецтв ця колективна виставка вже не перша. Про майбутній фах художниці, яка опановує монументальний живопис, свідчить навіть її торбинка у вигляді палітри. На вибір виставкому вона подала аж 6 пейзажів, виконаних олією на картоні. У результаті два із них таки доповнили експозицію. Однак про те, аби долучитися до місцевих спілчан, юна мисткиня наразі не мріє.
Бо це все-таки якийсь обов'язок, а художник повинен бути вільний. Я хочу малювати і мати натхнення.
Чи не вперше у стінах цієї виставкової зали експонують зразки ювелірного мистецтва. Окрім них, новинки у сфері перепрочитання традиційних гуцульських ремесел, кераміку, різьбу по дереву, а також вишивку із плетивом. Остання представлена не у звичних вишиванках та обрусах, а як доповнення до комплектів дизайнерського вбрання. Є тут і тонка ковальська робота, і картини зі шкіри, і навіть витинанки. Та виставка була б неповною без розмаїття карпатських пейзажів та жанрових полотен на історичну тематику, сакральності ікон і символізму графічних робіт.
До мистецтва маю якесь відношення і малюю в схожій техніці, того так і розглядаю. Більше зацікавили оці от роботи декоративні плану от зі шкіри, от, наприклад, чи там от з дерева, щось таке Менш традиційної, от такого, не живопис, чогось супернового тут, на жаль, немає, мені так здається. Ну, все завжди весь час оці от пейзажі, отакі, щось трохи графіки, а чогось екстраординарного і такого, що дуже аж зацікавило, тут я не бачу. Звичайно, може, це не входить в стиль даної галереї, але чогось сучасного і нового тут немає, як на мене.
Попри те, організатори виставки переконують, місцевий осередок Національної спілки художників лише розпочинає новий етап у своїй діяльності, тож надалі варто очікувати несподіванок і шанувальникам сучасного актуального мистецтва. Між тим, дане виставкове розмаїття тішитиме око відвідувачів впродовж кількох наступних тижнів. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, новини 402.